Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас нова казочка. А про кого? А здогадайтесь самі. Пара довгих вушок, біленький кожушок, швидкий побігайчик, а зветься він, так, зветься він зайчик. Ось він, подивіться на нього. Який наш зайчик? Маленький. А які в нього вушка? Так, вушка в нього довгі. А який хвостик? Хвостик коротенький. А що робить зайчик? Так, зайчик стрибає. Зайчик любить їсти що, малята? Так, зайчик любить їсти моркву. Він полюбляє моркву. А тепер давайте разом розповімо про нашого зайчика. Зайчик маленький, у нього довгі вушка. У зайчика коротенький хвостик. Зайчик вміє і любить стрибати. А їсть зайчик моркву. Ось так. Ну так ось, казочка про зайчика. І ось яка пригода з ним сталася взимку. Прокинувся він зранку, дивиться, а у нього шубка була сіра, а стала біла. А чому? А тому, що настала зима, а зайчик взимку шубку змінює. Отож прокинувся зайчик та й думає: годі спати, треба йти ялинку прикрашати. Стоїть моя ялиночка на галявині та й мене чекає. В путь, все, в путь. Ось вона моя красунечка, ось вона моя малесенька. Коли це чує зайчик, що він тут не один. А чого це вона твоя? Аж злякався зайчик, бо зайці вони ж такі, всього бояться. Ой, хто це там? Це ти там, а я тут. Пролунало десь гори. Малята, хто це говорить до зайчика? У лісі живе, горішки гризе, грибочки збирає, на зиму складає. Так, це білочка.
Привіт, білочко. Привіт, зайчик. А що це ти зібрався робити?
Я зібрався прикрашати свою ялинку. А чого це вона твоя? Це є моя ялинка, моя ялинка.
Коли це раптом пролунав голос. Малята звірята, не сваріться, помиріться швиденько.
Ой, а хто це до нас говорить?
Так це ж я маю повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята маю ще й прикрас багато. Здогадалися, хто я? Малята, а ви здогадалися, хто говорить до білочки і зайчика? Так, це ж ялинка. Так, так, саме я. Не дивуйтеся, перед самими святами, перед Новим роком все стає чарівним. Ось і я теж можу розмовляти і робити дива. То чого ж ви сваритесь?
Бо я кажу, що ялинка моя. Ні, моя. Ні, моя ялинка. Моя, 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 моя. Моя.
Не треба сваритися, треба помиритися, бо свято не розпочнеться, поки всі не поміряться. А зараз я скажу чарівні слова, і ви помиритесь, а малята мені допоможуть. Так, малята? Ну, звичайно, так. Мирилка летіла, на плечі сіла, сказала тихенько, миріться швиденько. А тепер всі разом. Мирилка летіла, на плечі сіла, сказала тихенько, миріться швиденько. Ну ось, всі помирились.
Ой, а що це ми дійсно завжди дружили, а тут посварилися? Бо мені дуже-дуже, дуже мені подобається ця ялинка. Але ж вона така маленька, не ялина, а ялиночка. Ой, яке слово гарне. А давай грати. Я кажу слово, а ти мені лагідне слово. А давай, а давайте з малятами.
Сніжинка, сніжинонька. Заєць, зайчик. Синиця, синичка. Горобець, горобчик. Вовк, вовчик.
Ведмідь, ведмедик. Сонце, сонечко. Ось як гарно, які гарні, красиві, лагідні слова. І ще дуже-дуже, дуже приємні слова. А давай іще будемо грати. А давай подивимось, що у нас спільного, а чим ми відрізняємось. У зайчика вушка довгі, великі, а у білочки маленькі, коротенькі. У зайчика хвостик маленький, куценький, а у білочки великий і пухнастий. Білочка полюбляє горішки, жолуді, а зайчик, зайчик полюбляє моркву. Білочка спить на ялинці, вгорі, у дуплі, а зайчик спить під ялинкою. У зайчика шубка біленька, а у білочки, а у білочки шубка руденька. Зайчик живе у лісі, а білочка живе. Так, білочка теж живе у лісі. Ой, а що ж це ми про головне забули? Треба ж ялинку прикрашати. Ну так, звичайно, але подивись, що стало з нашою ялинкою. Ой, ялинко, ти так швидко виросла.
Так, так. Бо коли всі навколо добрі, веселі, живуть у мирі та злагоді, я дуже швидко росту.
Ну це ж диво.
Коли це раптом сталося диво, по небу пропливла хмаринка, і з неї посипались ні не сніжинки і не краплинки, а справжні новорічні іграшки. І наша ялинка, звичайна ялинка, перетворилася на новорічну красуню. Звірята зраділи і аж затанцювали навколо ялинки. Давайте й ми потанцюємо разом з ними.
А зараз, малята, давайте і ми з вами помилуємося нашою ялиночкою, а ще роздивимось, де і що висить. Малята, де висять кульки? Так, кульки висять внизу. А де висять новорічні бурульки? Так, бурульки висять вгорі. А де сидить білочка? Білочка сидить біля ялинки. А де сховався веселий зайчик? Зайчик сховався за ялинкою. А де висить зірка? Так, вгорі на верхівці. Помилувались білочка і зайчик ялинкою своєю та й побігли кликати своїх друзів звірят на святкування. А ми скажемо їм до побачення. Привітаємо їх з прийдешнім Новим роком та й собі підемо готуватися до святкування Нового року. Новий рік вже у дорозі, Новий рік вже на порозі. Принесе він хай багато подарунків у це свято, щастя, радості, добра, щоб раділа дітвора. Малята з прийдешніми веселими та щасливими святами, з Новим роком! До побачення!